Чи обнімеш? Тата? Давай, обнімай таточка. А, обнімашки.
Маму обійми.
Ну що, ми будемо збиратися в табір. Е, поїдемо в табір? Табір. <laughs> Коротше, і вирішили з Сашою робити таку штуку, що ми будемо надсилати матеріали, він буде монтувати, і ви кожен день будете бачити наш день один, день два, день три. Будемо надіятися, що світло нам у цьому допоможе, тому що зазвичай зберігання готового відео десь займає дві-три години. А світло включають і всього на дві, тому... Ну що, ням-ням, ти вічно голодна дитина, він тільки що з'їв яйце, три кекса творожних, поїв з Сашою якийсь омлет і все одно ням-ням. До речі, дуже став тактильний, підходить на майданчиках, всіх обіймає. Обіймеш маму? Обнімеш маму? Обіймеш? <laughs> Чудо. А цьом даш? Цьом. <laughs> І взагалі такі зранку до мене приходить, так лягає. Посеред дня, от вчора до нас Аня приїжджала, він до неї так тулиться назад, щоб обіймали. Да хватить ням-ням! Скільки можна ням? Де там це пузо стільки влазить? Чому ти не повнієш? Ну, як? Маю на увазі, як я. Ням-ням. Обійми, да? Обійми. Обійми, Марко, обійми. Ну, обіймай, так. Обіймай, моє чудо маленьке. Обійми. Обійми. Кіт там, да? Кіт. Котик.
На секундочку зібралась. Подивіться на розміри косметички порівняно з моєю рукою. Просто яка вона здорова, скільки там всього, мої засоби, марка засоби. Я не знаю, як це закрити. Диви, яка косметичка.
Гіперактивно.
Даша, мама Еріка. Вона каже: та давай, лупани.
We laid under the willow tree the last weekend of summer. The empire at our fingertips, the autumn to discover.
Тут краще.
If I would have had the worthiness to be the perfect lover, would you stay under the willow tree when I asked if you would be? Would you be? Would you be my Valentine?
Русалка.
Боже, все. Так і жити можна тут.
Ну?
Марчик, ти підеш купатись? Щось якось не гориш бажанням, да?
Ну, не сильно тепло.
Ну, да.
Ні, холодно.
Будеш сідати сюди? Сядеш?
Ні. Луа, можеш взяти вимкнути телефон, будь ласка?
Так.
Ні, я
А, Саша.
Кидай. Покупалась, клас.
Попала. А ну давай. Давай, отакой зроби.
Отам на зеленому лужайці треба запитати, чи можна там буде.
Опа, побіг.
А це ж наша територія.
Побіг.
Воно все заборчиком отак от. А по три... А як же?
Ну, в багатьох комплексах дозволяють.
Та ні. Та ні.
Чані.
А де чан? А чан де?
Треба запитати, да, там є чан, і там.
О, треба його.
Would you be, would you be my Valentine?
Плати ножки.
Диви, яка водичка. Ух тишка!
Плавати, так? Диви, калюжа.
Все, тоді треба, да, треба повністю.
Да.
Боже, яка зайка.
О,
О, а давай ще раз так.
Не постанова.
Ні-ні-ні.
О, сам? Ще?
Да, я теж думаю, це двадцять шість?
Щасливий. Боже, як всіх багато.
Тобі мавпочка. А ну, хто тут ще є? Давайте, дивіться. Марчик, тут є гойдалка. Диви, де там гойдалка? Велосипед, да?
Залишаємося на правому від камери, так що куди б ви там не рухались, так що можете поближче.
Ні, голова. Ва!
Можна дві, можна три, можна скільки захочете, і просто собі на зап'ясток трошки і трошки підніс. От, буде приємно пахнути.
Угу.
Все, обирайте. Просто розкривайте.
Різні по запаху чи...
Так, так, вони всі різні, просто відкривайте, нюхайте.
Рекомендації так уважно подивилася?
А якщо я Ні, класно, я дуже рада, я дуже рада, так, так. Ви дуже класно.
Дякую. Дуже дякую. Я, в принципі, кожен раз це пишу в коментарях, бо я знаю, як там працює алгоритм.
Марчик, що там? Смачний сирок?
Синочок, ти сильно не розганяйся.
Куди летиш? Здрасте, зараз сир впаде. А, посидь. А сирочок то ще не на підлозі. Клас. Сирочок їж, поки не впав. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, конечно.
Здравствуйте.
Здрасте.
Так, оце це ліс, я так розумію вже. А картопельку як ви плануєте робити?
Хмелі сунелі є.
Просто навпіл.
Хмелі сунелі є.
Ні, немає.
У нас є.
Що, різати сир може, Саш?
А зараз на
Так, ти абсолютно інакше. Типу, от можеш там, ти нас тиждень, ти можеш...
Ну, в мене намір, типу, я...
Все, це твій, можете плач.
Що, різати сир може, Саш?
Worthy of the crown. I'm not just anybody, born to live in luxury. На YouTube каналі. Зараз я мама в декреті, нічого не роблю. Просто.